Рейди Т Ц К. В Одесі знову розгорівся скандал. Мережею активно поширюють відео, на якому люди у військовій формі та поліціянти в густонаселеному мікрорайоні зупинили одразу трамвай та дві маршрутки, начебто для перевірки документів та пошуку потенційних мобілізованих.
Остановили трамвай вон. Всех выгружают, уже полный автобус напаковали, еще хотят.
Користувачі мережі повідомляють, що інцидент трапився у Приморському районі, де нібито працівники Т Ц К за допомогою поліції зупинили трамвай та силою вивели двох чоловіків. Крім того, мовляв, люди у формі представилися приморським військкоматом, втім показали лише військовий квиток. Наразі офіційного коментаря від Одеського обласного Т Ц К та С П щодо події немає. Нагадаємо, це не поодинокий випадок зупинки працівниками Т Ц К громадського транспорту в Одесі. Днями в Одесі вже поширювали черговий скандал, пов'язаний з мобілізацією. Представники Т Ц К зупинили маршрутку та тролейбус з чоловіками призивного віку для перевірки документів та випису повісток. Тоді, мовляв, військові прокоментували інцидент і зазначили, що такі дії є цілком законними. Максим Турчинський, телеканал ен те а.